Накипіло з Філіппом Диканем.
Час прямого вечірнього етеру на хвилях радіо «Накипіло», і ми, звісно, будемо також говорити про події тих днів кінця лютого 2014 року в Харкові, але це буде в другій половині нашої програми, і безпосередньо говоритимемо ми з людьми, які брали участь в цих подіях. А більше того, вони потім приєдналися до війська, пішли на захист, стали на захист батьківщини. Ну, а спочатку у нас буде трішки інша тема. Справа в тому, що праправнучка відомого історика українського Дмитра Івановича Багалія, лікарка, депутатка Харківської міської ради Ірина Гончарова-Багалій нещодавно виступила з вельми цікавою пропозицією. Вона планує заснувати, можна сказати, у Харкові резиденцію на честь її відомого предка. Я нагадаю, що у Харкові є дві літературних резиденції Шевельова і в будинку Слова. Вони знаходяться, відповідно, ну, друга зрозуміла, в одній з письменницьких квартир, а інша, власне, в квартирі українського мовознавця, лінгвіста Юрія Шевельова в будинку Саламандри, де він жив. І от є плани заснувати історичну резиденцію. Власне, про неї, про те, яким бачить цей простір Ірина Гончарова-Багалій, ми з нею, з ініціаторкою цієї ідеї, і поговоримо зараз в студії Радіо Накипіло. Ірина, добрий вечір, радий вас вітати в нашій студії.
Добрий вечір.
Ну що ж, будь ласка, власне, чому, як народилася ця ідея? Давайте з цього почнемо.
Ну, как бы, багато хто, в принципі, хто в Харкові у нас історію цікавиться, знає, що в Харкові зберігся будинок Дмитра Багалія, його особняк.
Я б сказав, навіть хоч трішки цікавася історією.
<laughs> Ну, хоч трішки цікавиться, да.
Так.
Ну, в принципі, ми намагалися зберегти цей будинок. У нас там є меморіальна кімната Дмитра Багалія, ну, він достатньо великий. І мені взагалі останнім часом я слідкувала за роботою резиденції «Слово». Мені ця ідея сподобалась. В принципі, в будинку достатньо багато вільних приміщень. Проблема в тому, що там ті, які приміщення, ті, які вільні, вони були дуже занедбані. Це, ну, там була така стара радянська комуналка з специфічним населенням, алкоголіками.
Угу.
Вот. І так сталося, це, в принципі, збіглось з початком агресії, що, в общем, коротше говоря, цей контингент такий не дуже приємний,
А це...
Зник.
Ну, вони виїхали, да.
Виїхала.
Вони виїхали, жодних підстав у них там перебувати не було.
Угу.
І все, що можна, вони там вже зіпсували, включно з опаленням <laughs> і всі іншими комунальними зручностями.
Ох ти, боже мій, слухайте. Для тих, хто не пам'ятає, може, взагалі вперше чує, хоча я сподіваюся, що все ж таки, ну, принаймні, слухачі Радіо Накипіло і всі, хто слідкує за нами на YouTube-каналі Радіо Накипіло, вони знають, що таке літературні, точніше, резиденції в квартирі Шевельова, в будинку слова, але нагадаю, все ж таки туди приїздять за запрошенням Літмузею, насамперед літератори, письменники, публіцисти, вони живуть деякий час, ну, приблизно з місяць, як це, як правило, може трішки більше, а вони просякаються, можна сказати, атмосферою міста, спілкуються, влаштовують якісь вечори, презентації і так далі, і потім вони, ну, якось це рефлексують, можна сказати, якісь праці видають. Як правило, вони не те, що присвячені Харкову, але там Харків, звісно, повинен бути. Ну, вони ж не дарма приїздять сюди в наше місце. І я просто, от ви мене зараз здивували, чесно кажучи, я думав, що вся ця комунальна, так би мовити, епопея закінчилася ще всередині 90-х, коли вашій родині довелося все ж таки повернути будівлю у свою власність. А виявляється, що ні, не знаю.
Ні, нам будинок повернули, але нам його повернули ж з мешканцями, да.
Так, але все одно там жили люди, так? Ага, ух ти.
Ну, переважно це були там старшого віку люди, їх ніхто не чіпав, вони там поступово, ну вони насправді з урахуванням їх віку вони поступово померли.
З'їжджали. Ага.
Вот, одні там виїхали, а ті ж от, там пару кімнат, вони тримались дуже міцно, при тому у них уже, і при тому вони просто все псували, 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 вони там не давали доступу, вони не платили, ні за що вони не платили.
Угу. Ну, це окрема історія.
Коротше.
Головне, що зараз звільнився повністю простір і, так.
Да, простір звільнився повністю, він ще рік тому звільнився. Ну, просто були плани, як його використати. Ідея резиденції мені подобається, і, в общем, мені здається, що наше місто зараз дуже цікаво для дослідників, і що сюди буде цікаво приїздити не тільки літераторам, що сюди буде цікаво, що тут зараз твориться наша сучасна історія України.
От, оце найголовніше. Угу.
Тому я вважаю, що для істориків, тих, хто пише сучасну історію, для тих, хто досліджує українську культуру, як вона розвивається в умовах війни, а вона розвивається, розвивається бурхливо, буде цікаво приїхати для Харкова і щось тут певним чином написати, що тут щось наукове, про науку, про культуру.
Саме про культуру. Ви бачите тут істориків, літераторів, письменників, взагалі людей, які цікавляться проблемами і дослідженням культури і історії. От Який спектр, так би мовити, людей?
Я це бачу як дослідників, ну, історії і української культури, тому що це якраз та частина будинку, де в 20-ті роки працювала кафедра історії української культури, яку Багалій розмістив у себе, саме у себе вдома.
А давайте тоді нагадаємо, ознайомимо навіть слухачів з історією будинку. Я от хочу сказати, що на вулиці, одноіменній, звісно, вулиці, яка носить з 2015 року, так, якщо я не помиляюсь, 16 року ім'я Дмитра Багалія, до того вона по-різному називалася, ну коли він на неї оселився, тоді вона була технологічна, правильно, технологічна вулиця, і його будинок, наскільки я пам'ятаю, він взагалі перший, чи другий, чи перший, да?
З 16-го. Правильно? Другий.
Другий будиночок. От історія неймовірна просто. Це самий-самий початок ХХ століття, так?
Так.
Розкажіть, будь ласка, цю історію.
Значить, <laughs> да, зараз вулиця в центрі Харкова, коли її пробили, саме не перше названня Бісерівська.
Історію будинку його.
Потім, коли почали будувати технологічний інститут, вона стала технологічною. Тоді ж, в принципі, на цих землях міщанина Бісерєва їх стали продавати під ділянки, ну, вже тут люди стали будувати собі житло.
От до відкриття Харківського технологічного інституту це, по-перше, була околиця Харкова ще тоді, і не дуже популярні землі, да, вони там належали різним людям, міщанам, дворянам і так далі.
Так, це околиця, огороди.
Але коли відкрилася ця інституція славетна, ну, власне, інститут нинішній ХПІ, звісно, що люди зрозуміли, що тут треба купувати ділянки. І потягнулися ті, кого ми називаємо творчою інтелігенцією в основному.
Так, тут почали вже селитися викладачі. Ну, мабуть, викладачі тут переважали. Гінце, Лагермарк, Багалій, Цинковський, да, це всі люди, які були пов'язані з освітою.
От і викладачі і технологічного університету, і інституту, точніше, і Харківського університету, власне.
Тобто і технологічного університету, і університету, і Гінце був викладачем гімназії.
Угу.
Ну, вже така от тусовка почала викладацька тут у них формуватися.
Угу. Педагогічна викладацька, так.
Педагогічна, да.
Угу.
Вони почали будуватися, в тому числі Багалій взяв кредит з суду, як тоді казали, позику. І за період 1898-99 рік він збудував собі будинок і з родиною в 1899 році тут оселився.
А він сам повністю жив в будинку чи комусь орендував, здавав в оренду?
Він частину здавав в оренду. З самого початку частина будинку здавалася в оренду.
Ага. А от я не пам'ятаю, якійсь відомій персоні, до речі, чи ні? Як Бекетов, скажімо, який своєму товаришу Самокішу здавав в тому числі.
Поміщик з Сумщини Лінтварьов тривалий час з ним.
Це відоме прізвище, між іншим, так, і родина у Харкові.
Да, потім його донька завідувала університетською бібліотекою.
Угу.
Чи донька, чи племінниця, здається, все ж таки донька.
Угу.
І певний час Тут ще жили діти Кропивницького. Ну, там
Угу.
якась була довга історія, у них був і свій будинок, і в губернії вони жили. Ну, якийсь був період, коли все одно вони жили тут.
Ну, щось, мабуть, свої там чи то ремонтували, чи щось таке.
Ну, чи, можливо, це був ще період, коли вони будувалися. Ну, в общем, кілька років діти Кропивницького жили теж тут.
Або будували, так. Угу. Ох, не знав цієї історії. І, власне, Дмитро Іванович з родиною жив тут абсолютно нормально до приходу більшовицької влади, так? От, так, звісно, да.
Як і більшість харківців.
І були намагання або взагалі відбирали у нього цей будинок?
Так, ну, спочатку ж націоналізували взагалі все, коли більшовики прийшли.
Угу.
Вони все націоналізували, ну, через те, що заселили, ну, десь були списки, там хто тільки не жив. Але ж, да, одразу зробили комуналку.
Комуналку відразу зробили, так?
Ну, потім же ж, коли трошки більшовики зрозуміли, що вони не тягнуть все це комунальне господарство утримувати, і якраз це співпало ще з періодом НЕПу, вони почали денаціоналізацію. І дуже багато власності власникам повернули.
Угу.
Якщо там були розміри, до яких повертали, і якщо не був створений житловий кооператив, це була така умова. А в нашому випадку все це збігалося. Кооператив там були бажаючі створити, але його так само не створити не змогли, тому що ну, Багалій був людиною розумною, тому він заселяв своїми знайомими.
Угу.
Тобто, які в Харкові було потрібно житло, він їм пропонував і...
Це була така практика, між іншим, тих часів, коли, да.
Да, самоущільнення, це, здається, називалось.
Угу.
Переважно там люди жили свої, тому кооперативу не вийшло.
До речі, ви згадали оце слово абсолютно кошмарне ущільнення, да, коли, ну, уплотнення російською, коли селили, причому насильно часто, як правило, будь-зна кого, ну, от таких от елементів, про які ви на початку програми згадали, які тут жили до останнього фактично, до людей, ну, з тих кіл, які абсолютно не перетиналися з ними, причому спеціально, щоб, ну, так би мовити, показати, хто тут головний, і навчити їх життю. Але от, да, був ті, хто зрозумів, що до чого це може привести, і просто пропонував своїм рідним, родичам, знайомим, ну, свого або більш-менш свого кола селитися і тим самим якось відійти від дуже неприємних проблем. Що сталося із Дмитром Івановичем, власне? Угу.
Ну, через те, що там лише пару сусідів було, тих, яких поселив тодішній, ну, я не пам'ятаю вже, як називалася ця організація, ну, коротше, комунальна організація. А більшість було своїх, то не проголосували вони за створення кооперативу, будинок потрапив під денаціоналізацію, Багалію його повернули. Після того частини там цих сторонніх мешканців він позбувся, а в кількох кімнатах він розмістив кафедру історії української культури.
Угу.
А це які роки, до речі, були?
20-ті.
Це початок 20-х років, да, коли якраз це, коли
Середина. Десь саме в цьому приміщенні десь 25-го року була кафедра. 25-26 рік повернули будинок, і він там розмістив кафедру.
це от початок українізації, якраз це пов'язані моменти, коли так дозвіл дали, в принципі, щоб на свій бік, да, притягнути.
Да. Ну, дозвіл дали, але приміщення для кафедри не дали, тому кафедра розмістилась тут.
Угу. Мовляв, справляйтеся як хочете, що називається.
Да. Шукайте собі, де працювати.
А скільки років кафедра проіснувала в цьому будинку? Коли її прикрили, будемо так казати?
Після смерті Багалія, тобто в 32-му році він помер, ще якийсь період кафедра проіснувала, тому що, ну, там доводили, описували архів, і ще якийсь час вони працювали. Ну, а потім десь це, здається, її закрили, коли столиця в Київ переїхала.
Ага.
Тому що тоді ще частину установ і переводили до Києва.
А слухайте, а от цікавий момент, між іншим, коли помер Дмитро Іванович, а причому ж він розумів, що відбувається, і навіть, наскільки я пам'ятаю, з розмов з вашою мамою, він навіть арешту очікував, так? Ну, була така, принаймні, да, боявся, принаймні.
Ну, боявся він. Це було, якраз ж почалась згортатися українізація, вже це багато його колег вже ж вони потрапили вже під репресії ще в період, коли був процес СВУ, хоч Багалій тоді, як від нього вимагали, осудив спілку визволення України, виступав з тим, що виступав на боці радянської влади і засудив тих, кого радянська влада звинуватила, але потім дуже швидко він почав боятися за своє життя.
І це зрозуміло. Угу. Угу. І якраз, як казали потім, ну, також така вельми цинічна фраза, між іншим, встиг, повезло померти, так би мовити, да, бо встиг померти до репресій.
Да, пощастило померти до репресій.
Так, пощастило померти. І сталося, між іншим, це в лютому 32-го року, на початку лютого, наскільки, 9 лютого.
9 лютого.
А кафедра, це ж, звісно, це купа документів, це архів величезний. А куди це поділося?
В Київ.
В Київ переїхало все, так? Угу.
Київ. Інститут літератури імені Шевченка тоді був. Він теж працював на цій же базі, ну, частина його структур. І коли він переїхав до Києва, то туди ж забрав, ну, туди ж переїхав архів.
Угу.
Архів і весь їхній науковий доробок.
А будинок потім, от до Другої світової, після, він за родиною зберігався? Чи якось історія?
Ну, юридично так, але так само, коли звільнилося приміщення кафедри, туди заселився службовець НКВД.
Угу. О, навіть так.
Що поряд же був НКВДистський будинок кооперативний, і хтось з них собі придивився і заселився НКВДист, який заборонив родичам Багалія ходити з парадного входу, вони ходили з чорного входу, НКВДист ходив з парадного.
Угу. Угу.
Ну і там сиділа охорона.
Ну, Ну, така типова така історія совєтська, між іншим, да. А після Другої світової війни?
Після Другої світової війни вже був звичайний житловий будинок, там змінювалось багато мешканців.
Комунальний, так?
Да, ну, притом юридично його так, тобто він так юридично і завіс, він як начебто ні в чиїй власності не був.
Там багатосімейний. Угу.
Тобто просто жили люди, вони змінювались.
Тобто і нащадки Дмитра Івановича там жили, і плюс якісь люди, яких селила влада.
Да, і плюс дуже силова влада, вони там періодично змінювались, тому що їх, ну, якби заселяли як комуналку, там, типу, одна кімната на родину, і тому там такий рух мешканців був достатньо великий.
Угу. Ну і це вже за часів Кушнарьова напередодні розвалу Радянського Союзу, або вже після, так? Після, да, після.
Після, це вже десь 95-й рік, коли серед 90-х ми підняли питання тоді, щоб все ж таки будинок повернути.
Угу. Середини 90-х.
По документам там виходило, що, в принципі, він начебто і не державний, і взагалі непонятно чий, якийсь такий майже безхозний.
Ну, угу.
Це дало шанси там через кілька років судових процесів його повернути.
Одним словом, він зараз за родиною, і от якраз те, про що ви таким чином, а можна сказати, навіть повертаєтесь до такого, не те щоб коріння, але однієї з сторінок історії, те, що свого часу Дмитро Іванович організував кафедру, да? Ну, по-іншому, звісно, але от ця резиденція, куди зможуть приїздити дослідники історії, культури України, Харкова, власне, її харківського, можна сказати, такого сегменту. А скажіть, будь ласка, я розумію, що це далеко ще все ж таки, але може ви для себе вже думали, кого б ви хотіли бачити, конкретно я маю на увазі, якісь прізвище, чи ще ні?
Ні, якщо чесно, ні, я про це не думала. Я думаю, де б знайти грошей, щоб зробити ремонт.
Зарано. Ага, повинно, і не тільки в тих кімнатах, я так розумію, які залишилися, да, після оцих от...
Тільки в цих, тільки там, де було, ще була, да, вони призначені до резиденції, тоді була комуналка.
Вони призначені для резиденції, так? Так.
Всі інші у нас вже давно все відремонтовано, відреставровано, максимально відновлено в оригінальному вигляді. Це залишилось там, це три кімнати.
Яка потрібна сума на ремонт?
Ну, велика.
<laughs> Охо-хо.
Ну, якщо там просто ж воно ще будинок постраждав від прильоту, це теж треба враховувати.
А, ще і так, таке було.
У нас, да, ну, ну, є відновлення, я отримала гроші за вікна.
Угу.
Просто якщо б ці от,
А там вікна тільки вилетіли, чи гірше значно щось було?
там вилетіли не тільки вікна, але через те, що комісія, коли прийшла обстежувати, не мала доступу всередину, то порахували тільки за вікна.
Угу.
Ну, це теж пристойна сума. Не було можливості зайти, вони зовні вікна порахували. Ну, хоча, ну, на вікна там вийшла сума, достатньо нормальна, тому що там 10 вікон.
Угу. Ну, це також не дешево, звісно. Ого, так, дійсно.
Тому там сума достатньо велика була.
Угу.
Ну, якби вони на той час мали можливість потрапити всередину, то, ну, там всередині теж є пошкодження. Ну, такого плану, що там штукатурка посипалась.
Угу.
Тобто її теж можна було порахувати, ну, тоді не було доступу. А коли доступ з'явився, вже сума була нарахована. Ну, зараз, от я кажу, там, тільки на те, щоб відремонтувати дві кімнати, дуже скромно. Ну, тобто, їх три, але зараз за третю навіть не беруся.
Дві або три? А, там взагалі щось таке, що...
Ну, вона найбільша. І, ну, коротше, я вирішила, що на три у мене грошей точно не вистачить.
І дві, принаймні, підійдуть для резиденції, так?
Да, тобто для того, щоб розпочати роботу резиденцію, вистачить двох, тому дві.
Угу. Угу.
Дві кімнати. Ну, якщо вдасться вкластися в 100 тисяч гривень, то це буде дуже добре.
Ну, яка це приблизно хоча б сума?
З урахуванням того, що там треба повністю робити опалення. Тобто десь порахували от так.
Угу.
Ну, не, ну, сподіваюся, що в цю суму вдасться вкластися, якщо купувати найдешевший котел, то...
Угу.
Але це десь половина, бо там ще є найбільша кімната, там є класична комунальна кухня. Ну, можливо, я подумала, що комунальна кухня – це буде стильно.
Як нагадування таке, і можливість відчути атмосферу, да, тодішню?
Ні, я вирішила, да. Я думаю, що комунальну кухню ми залишимо для відчуття, поки що на пару років для відчуття атмосфери.
<laughs> Так. Угу.
Одну кімнату я закрию, а дві кімнати зараз відремонтуємо.
Ага, значить, приблизно 100 тисяч для того, щоб могла з'явитися там після ремонту, звісно, резиденція Дмитра Багалія. І яким чином можна вкластися, яким чином можна гроші перерахувати? Куди?
Простим класичним способом я відкрила банку з цією метою, збір коштів.
Так.
Десь тиждень тому я відкрила. Там трошки, да, там невеликими сумами трошки є, там вже майже 2000 гривень там назбиралось.
Є вже, пішли, до речі, гроші? Угу. Ми, само собою, дамо посилання в опису нашої з вами розмови. Я так розумію, на вашій сторінці в Facebook можна, так?
Так, це є на моїй сторінці Facebook і є посилання на банку.
Угу.
У мене є ще сторінка проєкту, який називається «Вулиця на всі часи», яка присвячена нашій вулиці, там теж є посилання на банку.
Ага, вулиця на всі часи, сторінка Ірини Гончарової-Багалій до Facebook, ну і ми також, звісно, обов'язково дамо в описі.
І моя особиста сторінка в Facebook.
Ну що ж, друзі, давайте доєднаємось. Я розумію, що такі часи, що багато волонтерів, навіть відомих волонтерів, які допомагають армії, кажуть, що ну якось так не дуже зараз йде добре з донатами, це абсолютно зрозуміло. Все ж таки, от такі культурні проекти повинні бути, вони повинні існувати, вони повинні жити насамперед і наповнюватися сенсом, ну і людьми, само собою, які зможуть приїздити до Харкова, знайомитися, відчувати дух міста, атмосферу міста і щось робити нове, щось цікаве, а потім видавати вже. Тобто, будь ласка, суми знов-таки, тут немає абсолютно Різниці жодної, скільки ви зможете перерахувати. Є можливість 50 гривень – чудово, 20 – добре, 100 – прекрасно, тисячі, ну так і взагалі.
Ні, ну це багато, ну, по 50, по 100 гривень.
<laughs> Да. Ну, знаєте, да, як то кажуть, всім миром і зберемо суму.
Ні, ну я кажу, що це вартість квитка в наступний музей. Тобто можна купити квиток прямо зараз за 100 гривень, зберегти квитанцію, потім, коли простір запрацює, в тому числі я тоді вже відкрию меморіальну кімнату, вона зараз закрита просто тому, що я сховала експонати.
Знов таки, так. Угу.
Але можна квиток вже зараз купити, і потім квитанція буде вашим квитком.
От фактично. Здорово, слухайте, чудова ідея. А за рахунок майбутнього квитка в меморіальний музей квартири Дмитра Багалія, от ви перераховуєте, і з часом сподіваюся, що все ж таки у Харкові буде резиденція українського історика, який, власне, майже все життя прожив і працював у Харкові. І він був не тільки, між іншим, істориком, який випустив перший фундаментальний труд, та єдиний, на жаль, поки що, по історії Харкова, 250 років з дня існування Харкова, правильно називається він, трішечки не так, 250 років історії Харкова, ну, цифра 250 там точно є, да.
250, да.
Да, ця праця вийшла знов-таки на самому початку ХХ століття і сталося якось так, що досі це, от я повторюся, єдина фундаментальна історична праця по історії Харкова. Він був, крім того, ще й ректором Харківського, тоді ще, звісно, імператорського університету. Він був харківським міським головою. Він був представником від науковців в Державній раді, був такий орган в царській Росії. Ну, одним словом, дуже відома людина, яка велику частину свого життя присвятила, власне, Харкову і дослідженню історії міста. Дякую, Ірино, вам за розмову. Ми зараз зробимо невеличку музичну паузу, потім повернемося до студії. Власне, будемо згадувати вже події лютого 2014 року у Харкові. А перша композиція прозвучить на честь сьогоднішнього іменинника Василя Олександровича Барвінського. Це український композитор, піаніст, музикознавець і педагог. Він народився у 1888 році, в цей день помер у 1963-му. Між іншим, був чоловіком доньки винахідника ікс-променів Івана Пулюя Наталії. Я нагадаю, що часто винахід ікс-променів, ну, винахідником ікс-променів вважається Вільгельм Рентген, хоча все ж таки, скоріш за все, був першим винахідником саме Пулюй, або принаймні вони це зробили приблизно в один час.
Біографія, ну, неймовірна у Барвінського, звісно, я не буду її переказувати. Він творив у Львові все життя, в тому числі в дорадянську історію, залишився там вже після приходу радянської влади. Його змусили на сесії Карпатської України, Західної України, точніше, виступити з промовою, написаною, само собою, спеціально, що, мовляв, галичани хочуть приєднатися до Радянського Союзу, але не це найогідніше, що йому нав'язали, так би мовити, бо вже після Другої світової війни в 48-му році його заарештували і примусили підписати документ, яким він власноруч дозволяв знищити всі його рукописи, уявляєте собі. Ну, потім він відбув 10 років на засланні і потім вже по пам'яті поновлював все те, що він написав, і писав, до речі, нові твори. Зараз я пропоную послухати частину з 6 мініатюр на українські народні теми, написані в 1920 році, а саме колискову у виконанні піаніста, який веде свій YouTube-канал під іменем The Barefooted Pianist, тобто босоногий піаніст. І потім ми повернемося знову до розмови у студії Радіо Накипіло.